Всім, хто вирішив подивитися відео на моєму каналі, доброго вам дня або вечора. Продовжую знімати цикл відео про облаштування своєї присадибної ділянки. В цьому відео я покажу вам поетапно, як я зробив клумбу з самого початку. В попередньому відео ви бачили вже розпаковку рослин, яку я замовляв для висадки. Вони не були всі висаджені на цій клумбі. Буду ще робити декілька подібних міксбордів і займатися, намагатися встигати, записувати ще відео для свого каналу. Ось такий ось вигляд мала частина цієї земельної ділянки три роки назад. Йшло ще будівництво будинку, інших фотографій мені не вдалося знайти. Ну що ж, розпочнемо. В попередньому відео я вже показував, що почав встановлювати частину бордюрів, робити чергову засипку, розмітку та висаджувати колоновідні ялівці скайрокети. Для мульчування від бур'янів купив агротканину сто десятої щільності. Вона добре пропускає вологу, дає можливість дихати землі, а також захищає від швидкого випаровування вологи. Строк служби такого покриття складатиме близько десяти років. Закріплював її до землі П-подібними кілочками з проволоки діаметром п'ять-шість міліметрів. Далі розпочав викопку траншеї під встановлення бордюрів. Викопав десь на глибину штика лопати та просипав невеликим шаром піску і розпочав встановлювати. В цій нелегкій справі мені допомагав мій батько. Ось такий результат встановлення бордюрів вийшов. І не так все гладко вийшло з першою частиною бордюрів. Почавши більш детально вивчати розміри дорослих рослин, зрозумів, що потрібно розширювати частину клумби, та й кут перегибу мені не дуже сподобався. Тож знову демонтаж, монтаж та засипка і підсипка ґрунту по всій клумбі. Ґрунту пішло десь приблизно дві тони. Підсипано було шаром сантиметрів вісім-десять.
Далі, як завжди, розмітка та викопка ямок під рослини. Розміри їх, як ви бачите, десь в два рази три більше за контейнери. Зробив дренажний шар щебня шаром приблизно сантиметрів з десять. Й вирішальний етап – посадка ялівців, застилання агротканини. До речі, коли застилав нею, я просто робив хрестоподібні прорізи та обережно просовував в них, щоб не поламати гілки рослин. Вони взагалі без проблем добре пролазять в ці отвори. Засипати вирішив звичайним гранітним щебнем. В ньому трапляються різнокольорові частинки гранітної руди, що дуже гарно виходить на загальному фоні. Обійшовся мені він за ціною вісімсот гривень за тонну та двісті гривень за доставку. Так як в мене ще буде багато різних міксбордів та йде будівництво, тож я купив шість тонн та ще декілька десятків бутового каменю. У нас в Харківській області бут коштує тисячу гривень за тонну. Щоб більш наглядно було, в середньому це п'ятдесят-сімдесят гривень за один великий камінець, такий як на клумбі, ви бачите. Компоновку ялівців робив, починаючи від входу з карликового, а в кінці біля паркану закінчив двохметровим китайським ялівцем 'Blaauw', тобто по наростаючій робив. Щебінь зараз виглядає ще не дуже блискучим, так як з нього ще не змився пил. Але пройде один добрий дощик, і він буде блищати різними кольорами. Якщо вам сподобалася пророблена мною робота, ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. На ньому буде ще багато всього зроблено моїми власними руками. Всім до нових зустрічей!